Вітаю! У нашій редакції зараз появилася нова рубрика «Щоденно про злободенне». Тобто кожного дня ми будемо говорити про події, які відбулися в області, в місті, в Україні, у світі, і давати оцінку тим подіям. Я думаю, що в цій рубриці будуть виступати не тільки журналісти нашої газети, але будуть виступати провідні політологи нашого краю, авторитетні люди, які будуть давати і свій погляд на ті події, які відбулися, ну і оцінку, яку заслуговують ті події чи ті люди, які брали участь у створенні цих подій. Сьогодні ми будемо говорити про те, як закінчилися вибори і чим вони закінчилися для нашої області, і що після того відбулося. Отож, вибори програла Партія регіонів повністю з тріском на території Чернівецької області, виграла опозиція і виграли демократичні сили, то Партія регіонів повинна свою роботу будувати відповідно тому, що сталося в області. Вже немає повної одобрямства політики Папієва і його команди, вже немає повного тиску його влади на людей і на опозицію. Тобто опозиція одержала більше 70% голосів, Партія регіонів 20% голосів, і це той факт, з яким не рахуватися неможливо. Після таких речей йдуть у відставки керівники, владні керівники і керівники партії. Але в нашій області чомусь у відставку пішов тільки один, Микола Харабара. Що стало основною причиною його відставки, поки що невідомо. Але факт той, що сьогодні обласну міліцію очолює зовсім інша людина. Владі ніяких перетрубацій ще не відбулося, хоча сьогоднішній день почався з першої відставки. У відставку пішла начальник управління внутрішньої політики і зв'язків з громадськістю Чернівецької обласної адміністрації Ганна Мальона. Що сталося причиною цієї відставки, поки що не коментує ніхто і не говорить чому. Говорить, що десь Мальона сказала про те, що її життєві обставини змусили її сьогодні подати у відставку. Чи це перший кадр, який пішов, а за ним підуть інші? Чи це єдиний кадр, який пішов, а ніхто більше не піде? Ми побачимо це через кілька днів, тому що у таких випадках Мальона завжди була з губернатором Папієвим, навіть тоді, коли він був міністром праці і соціальних проблем. Вона у нього працювала також по зв'язках з пресою, майже подібні функції виконувала тут. Пропрацювавши 2 роки, отримавши чи не отримавши квартиру, ми ще зараз не з'ясовуємо це питання, вона пішла у відставку. За нею слідом повинні були би і інші йти.
А на рахунок того, що як отримують наші керівники і наші чиновники квартири все-таки, це, я думаю, буде у нас інша передача. Але хочемо сказати тепер, що цікава ситуація сталася з командою Папієва, яка прийшла у Чернівецьку область. Ми знаємо нашумівший приклад того, що його заступник Крищенко одержав квартиру більше за 100 тисяч доларів відразу. Потім став на чергу на квартиру, яку другу, третю чи четверту вже заступник інший Василь Бурлака. І Мальона також хотіла отримати квартиру, але чи отримала, ми ще це дізнаємося згодом. Тому вона пішла. Хто піде за нею? Папієв? Галиць чи всі разом? Побачимо завтра. Нехай щастить.